Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні п'ятнадцяте січня. Е, я ходжу кожного дня. Вирішила так, так, взяла так і вирішила. І дуже задоволена. Сьогодні не холодно, але ж вітерець. І зовсім-зовсім не було у мене не було часу, коли думала, я піду. Зранку зайнята, в обід їсти потрібно приготувати. Ввечері зайнята. І думаю, в шість тридцять, в шість тридцять, вісімнадцять тридцять це вже щось поздно. Тому я вийшла по обіді. Так. Поїла і вийшла. Хоча казала вам, ну, хто дивився два відео. Я виставляю відео, вирішила так виставляти, по тижню. Тиждень проходила, виставила, тиждень проходила, виставила. Так що третій тиждень. Так що я вже казала, що поївши не можна виходити на ходьбу. Не можна і не потрібно. Ха! А коли? То я поїла не дуже плотно, так, і вийшла. Я молодець. Вже трошки жарко. Але ж все нормально. І в одну сторону я йду жарко, а потім в іншу застибаюсь. Так. І сьогодні я пройду десь п'ять з половиною кілометрів, бо дійсно нема часу. І це неважливо. Неважливо, скільки я пройду. Зараз головне, щоб я виходила кожного дня. Оце буде супер. Якщо ви почнете під когось підстраюватись, це вже не гаразд буде. І якщо ви подумаєте, ось сьогодні я не піду, погода плохая, то це теж не буде зараховуватися. Потрібно виходити кожного дня. шістнадцятого січня я заїхала на автобусі, вийшла і назад йду пішки. І дивіться, що я хочу показати вам. Яка красуня! Грива улітку неймовірна. Зараз просто подстрижена, а так біла, а посередині чорна полоска. Ось таке чудо.
О. Так. Ой, позирує. Я в дитинстві торкалась конячок, а зараз боюсь. Ну, це чужа конячка. Яка красуня. Покажи хвіст, він білий у тебе? Чорний хвіст, чорний хвіст. І там іще є конячки. І їх зараз використовують просто для душі. Катаються на них. А я ходжу і вам бажаю почати ходити. Ще йду. Скільки пройшла, не знаю. Але ж ви бачили, коли починаю йти, така бодренька, а зараз уже не дуже щось бодреньке. І від цієї гори додому один кілометр. Ой, я не показую собі. І я не знаю, правильно я кажу, кілометр чи кілометр потрібно казати. Ви, хто знає, підказуйте, будь ласка. Ну що? Ага, велосипед. А велосипед у мене теж є, а я його не ремонтую принципово, щоб не почати їздити, а ходити. Бо велосипед і ходьба – це зовсім різні речі, зовсім різні речі для здоров'я. Ну, добре. Наша вчорашня красуня. Що? Смачного не поклали? А, слухай. Так, це красуня чи красень? Та ні, красуня. <laughs> А там красень. Мабуть. Ой. Вдягнули, щоб не прохолодно було. А ця, а ця шерстіста. <laughs> Так, ця дивна конячка, бачите? На неї не вдягнули нічого. М-м, яка краса. А, а там? А там повдягалися. І всіх, всіх вдягнули, крім цієї красуні.
Красунь, я при- приїхала спеціально для тебе, щоб потрогати тебе ладолонькою. А ти не підходиш. сімнадцятого січня. І як бачите, я знову цією ж самою дорогою йду. Спочатку автобусом, а потім додому пішки. І мені дуже сподобалась ця дорога. Тому йду, йду. Айфон купи, ресторан плати. <laughs> Так, я в порядку, я в порядку. Це просто в мозку крутиться. То з вечора надивилась всілякого непотребу, так? Так. А, а мої походеньки — це потреб или не потреб? Для мене це чудово. А для когось я не знаю. Дивіться, яка краса зустрілась мені, ось така купка дерев. І я не, не знаю, що це за дерева. Зараз, зараз подивимось. Вау! Що це таке? Ага, листочки тоненькі. Так схоже на бук. Але ж вони тоненькі. Хто знає, що це за цікаві такі дерева. А. Ой, що це за рослинка така цікава? Ай, колюча. Не знаю. А що за дерева? Ну, що я ж можу сказати? Ствол схоже на бук. Схоже. Ой. Дуже-дуже схоже на бук. Так, це бук. І це бук. Ну що, у буковій рощі погуляли ми з вами. Ми молодці, а там березова роща. Так, туди я не пойду далі. Ну що, до завтра. вісімнадцятого січня мій улюблений стадіон. Сьогодні я ходила з подружкою. Е, Це класно, але ж потрібно ходити самою, щоб не розмовляти. Це перше. І саме головне, коли сам захотів, тоді і сам пішов. А так, поки почекаєш когось, уже, бачите, темніє. А можна було і зранку походити, так, якщо б не домовлялись. Що хочу ще вам сказати? Потрібно робити ванночки для ніг. Так що мені ще один кілометр, і я буду робити ванночки для ніг. Так, бо вони дуже-дуже гарно працюють. вісімнадцять днів уже. Йду і думаю, щось я неправильно перекладаю так на ходу. Але ж потім пам'ятаю, що якось не так я сказала. Якщо нікого не чекати, то коли хочеш, ти сам підеш, пішов. А я, а я сказала, пойшов. Ой, ви, ви мене виправляйте. Це дуже мені потрібно. дев'ятнадцятого січня. Ось там сонце яскраво, не знаю, показала. Я хожу. І сьогодні зовсім не знала, коли вийти. Так, якісь справи, потрібно голову помити. Е, хотіла зробити маску для волосся. А потім задивилась в телефон, так? І ось этот телефон. То Google фото прислав, спогади, то іще щось. Так. Так що я не знала, коли вийти, але ж швиденько щось з'їла, я, до речі, покажу вам. Так, щоб не переїсти, щоб було легко ходити. І пішла. На дванадцять тридцять мені потрібно по справах. Ой. Потрібно щось вибирати в цьому житті. Так. То я і вибрала ходити. Хожу. Щоки вже почервоніли. Але ж це добре.
Що я хочу сказати? Сьогодні багато було людей з скандинавськими палками. І багато старичків, хотіла сказати. Ну так, я ж не старушка. Ой, это, это, я не знаю. Це чудово, чудово, що я не рахую собі, себе старушкою. Так. Але ж, що я згадала про ці скандинавські палки? Є така чудова кінезіолог Людмила Федорівна. Е, Вона каже, що скандинавськими палками, хто займається, е, ламають собі суглоби, портять собі суглоби. Так. І я їй довіряю. Ну, дуже, дуже така талановита жіночка. Вона все-все знає про організм, все. Бо працює з людьми, працює з мишцями. Так, по тонусу мишць е, определяє всілякі болезні, всілякі. Тому раджу вам подивитись кінезіолога Людмилу Федорівну. Е, в інтернеті все, все ж вона Людмила Федоровна. І все. І ви будете здорові, якщо почнете ходити, як і я. Сніданок. Креветки відварила. двадцятого січня я вирішила на горку взібратися. Не для того, щоб побігати вгору, а просто побачила дуже цікавий закат. Захід сонця. Ой, не знаю. Трошки видно. Так. Потрібно було одразу, коли побачила, тоді і знімати. А зараз вже майже не видно. Ну, вогонь, вогонь був. Такий а, захід. Хух, <laughs> запихалась. Трошки. Так, потрібно буде Приривчасте кардіо нагрузки робити, як я робила колись, так? Бігати вгору. Ех, це буде, це буде трошки пізніше. Так, бо забагато одразу, так? І ходити по сім кілометрів, і бігати вгору. Так, не поспішати потрібно в нашому віці. Так, іду. Іду ходити. Так, я вже давно йду, але ж... Так, мовчу, мовчу. Ось там буду я ходити. Хожу навколо свого улюбленого стадіону. Е, я вже звикла тут ходити, але ж дивіться, що я сьогодні побачила. Так, втричі, в... а в десять разів, десять разів більше зробила. І я не знаю, що це за вони. Це не кочки. Чи гусі? Пішли подивимось. Пішли. Так, холодно. Ближче підійшла і все одно не бачу. Ну, ага, пташки вільного вигулу. Бачите? Ой. Гусі. Гусі. Дикі гусі. Вау! А якщо ближче підійти? Ну, не буду ближче, бо вони вже щось замислились. Уявляєте, зараз як підіймуються, де як полетять. Так. Яка природа, так? Полягали і їм не холодно. Вау. Ну, добре. Я пішла ходити. Це я йшла. Так, потрібно по своїм слідам йти, щоб не топтати зелень. Так, я шуткую, але ж... Але ж це добре, що я шуткую.
Фух. Ну, хто там зі мною? Хто? Хто зі мною? Хто теж буде ходити? Не чекати, не завтра, не весни і тим паче не літа. А зібрались і пішли. Холодно зараз, в деяких місцях дуже холодно. Ну, добре, дочекайтеся, щоб хоча б мінус п'ять було. Тоді не починайте, так? А у кого є вже мінус п'ять, то вже можна починати ходити. Так, все, мовчу, мовчу. двадцять першого січня вітерець немаленький, а я ходжу. І вітер до рота залітає, так що на обратному колі щось скажу вам. В цю сторону вітер в рот не залітає. Тому хочу сказати, трошки, бо холодно. Ви всі знаєте, у нас всі зараз такі розумні, так, бо інтернет є. Що для здоров'я, наприклад, для схуднення, потрібно там, щоб гарно працював мозжечок в мозку, так, дофаміни ви б отримували. Ой. Це все зрозуміло. Так. Але ж сьогодні я попала на відео Наталі Бехтеревої. До речі, це відео вже зроблене інтелектом, і це дуже неприємно слухати, неприємно. Зробили, нібито вона розмовляє. Ой, скоро ми будемо шукати, шукати натурального чогось, а не зроблене відео іскусственним інтелектом. Так, я думаю, що скоро таке буде. Але ж я Наталію Бехтереву трошки слухала раніше, коли вона сама розмовляла. І вона казала, що здоров'я починається навіть не з, не з голови. Так, старіти починаємо навіть не з голови, а починаємо старіти Старіти. Коли починаємо вже мало рухатись, так, не ходити ногами, шархати, як вона казала, ногами шархати. Ось це вже проблемка, так. А чому вона пояснює? Бо у нас е, на ногах, нібито на подошві, саме близько до землі, саме там неважливе, так? А виявляється, саме важливе. Е, більш понад сімдесят тисяч нервових окінчень, закінчень. Так. Я вже, я і замерзла, і перекладаю на холоді. Так, так, я перекладаю з російської на українську. Бо розмовляю українською тільки коли знімаю відео. І це погано. Нема з ким побалакати. Ну добре, це я відступила. А що я, що вона каже? Потрібно ходити, так. І коли ми ходимо... Е, так, ну, я... Мислі літають, багато чого хочу сказати. Але ж стільки ще днів я буду ходити, так, так що коротко. Е, потрібно ходити, це раз. І щоб е, натискати на різні-різні нервові закінчення. І ці нервові закінчення на ногах миттєво, миттєво передаються в мозок. Так, зараз я трошки обережно перейду. Так. І ходити краще по неровній поверхні. Так. Щоб ми так відчували землю, а не шархали по цьому асфальту, наприклад. Відчували, де, де там бугорок, і щоб уста... вирівнятись одразу, одразу нам потрібно, не нам потрібно, а мозок, в мозок посилається, так, тут обережно, тут обережно, так що потрібно ходити ще по неровному. І дійсно я про це вчора подумала, коли йшла по зеленому полю. Так. Вчора подумала, сьогодні відео мені нагадала, і я вам теж Передаю. Ну, дійсно, зараз і ось я йду і відчувається так, щоб я туди не нахилилась, в ямочку стала туди. Миттєво з ног нам передається в мозок. Так. Так що і мозок працює. А якщо ми не, не ходимо, і мозок перестає працювати. Так що рухаємось. Так, і ще голов. Так, відео переривається. Я пішла, завтра зустрінемось. Поговоримо. Трошки. Пока-пока. Приєднуйтесь.